Сьогодні поговоримо про справжнього прихованого героя нашого світу. Він настільки всюдисущий, що ми його навіть не помічаємо. Хоча він буквально тримає все, що нас оточує. Так, мова піде про залізобетон.
От серйозно, просто озирніться навколо. Ці хмарочоси, що впираються в небо, гігантські мости, які перекидаються через ріки, потужні дамби, що стримують цілі моря води. Що спільного у всіх цих див інженерії? Вони всі тримаються на одній і тій самій невидимій силі. І ні, це не якась магія, це геніальне поєднання всього двох матеріалів.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Поговоримо, що це взагалі таке. Розберемося, в чому секрет цього ідеального партнерства. Зважимо всі переваги та недоліки. Подивимось, які бувають конструкції. Ну і, звісно, знайдемо його в реальному світі від заводів до мостів. Ну що ж, поїхали. Перший розділ – світ залізобетону. І знаєте, це ані трохи не перебільшення. Давайте з'ясуємо, чому саме він став тим самим фундаментом, на якому стоїть усе сучасне будівництво.
Так що ж це таке, цей залізобетон? По суті, це такий собі композитний матеріал. Уявіть собі ідеальну команду. В ній є бетон, його суперсила – міцність на стиск. Тобто він просто монстр, коли на нього щось тисне. Але от біда, він дуже слабкий, якщо його спробувати розтягнути, одразу тріскається. А в іншому кутку рингу сталева арматура. У неї все навпаки, вона просто блискуче витримує розтяг. І от коли вони об'єднуються, бетон бере на себе стиск, сталь – розтяг. Разом вони стають практично непереможними.
І от у цьому, власне, і полягає вся магія. Це і є те ідеальне партнерство. Слабкі сторони одного повністю перекриваються сильними сторонами іншого. Давайте розберемося, як саме ця синергія працює на практиці.
Отже, дивіться, який тут ключовий принцип. Бетон, як ми вже казали, сильний на стиск. Він витримує всю вагу, яка тисне на нього зверху. Ну, скажімо, вагу цілої будівлі. А сталь, яка захована всередині, слабка на стиск, але неймовірно сильна на розтяг. Вона бере на себе всі ті сили, що намагаються щось розірвати або зігнути, наприклад, коли прогинається балка. Тобто вони працюють як ідеальний дует, підстраховуючи один одного.
А як вони об'єднуються? Процес насправді досить логічний. Спочатку з арматури збирають такий собі сталевий скелет майбутньої конструкції. Потім цей каркас заливають бетоном. І коли бетон застигає, він намертво зчіплюється зі сталлю, стаючи єдиним цілим. І є ще один крутий бонус. Бетон захищає сталь від корозії, від іржі. Він створює таке лужне середовище, яке працює як щит. Все геніальне просто, правда?
Ну, звісно, не буває ідеальних матеріалів. В інженерії завжди є компроміси, і навіть у такого чемпіона, як залізобетон, є не тільки переваги, а й недоліки. Давайте подивимося на них чесно. Отже, переваги. І їхній список, чесно кажучи, вражає. По-перше, висока міцність. Він витримує величезні навантаження, навіть сейсмічні. По-друге, довговічність. Є такий цікавий факт, що з часом бетон може навіть набирати міцність. Далі – вогнестійкість. Бетон сам по собі не горить і захищає сталь всередині від високих температур. І ще два важливих моменти – це відносно недорогі доступні матеріали. І, звісно, універсальність. Із залізобетону можна відлити практично будь-яку форму, яку тільки може уявити архітектор. Добре, а що ж з недоліками? Ну, по-перше, вага. Він дуже важкий, а це означає, що потрібні міцніші, а отже й дорожчі фундаменти. По-друге, теплоізоляція. Сама по собі вона досить низька, тому майже завжди потрібне додаткове утеплення. І знаєте, є така іронія. Його найбільша перевага – міцність – стає його найбільшим недоліком, коли будівлю треба знести. Демонтувати залізобетонну конструкцію – це неймовірно складно і дорого. Гаразд, з плюсами і мінусами розібралися, тепер давайте подивимось на класифікацію. Тому що залізобетон – це не щось одне, це ціла родина конструкцій, і різні інструменти тут потрібні для різних завдань.
Якщо говорити про метод виготовлення, то тут є два основні шляхи. Перший – монолітний. Це коли все заливається і формується безпосередньо на будівельному майданчику. Це дає свободу і гнучкість форм. Другий – збірний. І це, по суті, як конструктор для дорослих. Окремі елементи виготовляють на заводі, де є контроль якості, а потім їх привозять на місце і просто збирають. Це набагато швидше.
А є ще, так би мовити, вища ліга. Це попередньо напружений залізобетон. Як це працює? Уявіть, що арматуру всередині форми натягують, наче струну на гітарі. Потім заливають бетон. Коли він застигає, натяг з арматури знімають. І вона, намагаючись повернутися у вихідне положення, стискає бетон зсередини. Що це дає? Конструкція стає ще міцнішою і набагато стійкішою до утворення тріщин. Саме таку технологію використовують для дуже відповідальних речей, наприклад, для мостів з великими прольотами.
Сам бетон теж буває дуже різним залежно від задач. От є важкий бетон, це стандарт, така собі робоча конячка для більшості несучих конструкцій. Є легкий бетон. Його назва говорить сама за себе, він легший і його використовують для стінових панелей чи як утеплювач. А є і справжня екзотика, особливо важкий бетон. Завдяки високій щільності він чудово захищає від радіації, тому його застосовують, наприклад, на атомних станціях. Так, з теорією, здається, розібралися. А тепер найцікавіше. Де ж ми зустрічаємо залізобетон у реальному світі? Маленький спойлер, та буквально всюди.
Ну, по-перше, це, звісно, будівлі. Фундаменти, колони, балки, плити перекриття – весь скелет будинку зроблений з нього. Але це далеко не все. Це й інженерні споруди – мости, тунелі, дамби, резервуари для води та навіть звичайнісінькі опори ліній електропередач. Якщо задуматися, вся наша сучасна цивілізація буквально стоїть на залізобетоні. І якщо з усього сьогоднішнього розбору треба винести одну єдину думку, то нехай це буде ось ця. Залізобетон – це не просто суміш, це справжня синергія, коли два плюс два дорівнює не чотири, а десять. У цьому партнерстві бетон бере на себе стиск, а сталь – розтяг, і разом вони можуть витримати, ну, практично все.
Без сумніву, залізобетон визначив архітектурне обличчя двадцятого століття. Але що буде далі? Який матеріал прийде йому на зміну? Можливо, це будуть якісь абсолютно нові, досконаліші композити, або, може, ми навчимося робити сам залізобетон ще міцнішим та екологічнішим? Відповідь на це питання, по суті, і визначить майбутнє будівництва. Дякуємо, що були з нами.